Яке майбутнє у Apple та open-ai, відгук вакцини АстраЗенека та комунізм в Роблоксі. Мене звати Міра, і це двадцять другий випуск новин. А заголовок першої новини звучить так. Діти в Роблоксі протестують проти комунізму. Краткий лікбез. Сам Roblox – це не гра, це просто онлайн-платформа, яка складається з купи різних міні-ігор, серверів. Здебільшого це якісь шутери, симулятори та інше. Так ось, один з таких серверів під назвою Bloxburg – це фактично симулятор реального життя. Там ви ходите на роботу, заробляєте гроші і, ну, все як у реальному житті. Так от, в останньому оновленні кріейтери якби так прирівняли усіх, і тепер працівники різних рівнів будуть отримувати однакову зарплату. Тобто, неважливо, або ви кілька місяців прокачували свого персонажа, або навпаки, вперше зайшли на сервер, ви будете заробляти, заробляти однаково. Такий апдейт сильно розлютив гравців, і ті почали масово протестувати проти такого оновлення. Там зараз прям справжня революція з літаками, знаками та погромами. Проте інші гравці навпаки, вони кажуть, що оновлення не має нічого спільного з комунізмом, і там вже в хід пішла марксистська ідеологія. Самі кріейтери заявляють, що, мовляв, це оновлення було зроблено, щоб допомогти новим гравцям швидше просунутися кар'єрними сходами. Мені цікаво, що з цього вийде, бо була жовтнева революція, а це буде роблокська. Навпаки. Швейцарський ніж тепер буде випускатися без самого ножа. Глава Victorinox, головного виробника швейцарських армійських ножів, в інтерв'ю розповів, що нова модель буде випускатися, власне, без леза.
What in heaven's
Що ти верзеш?
Тепер це буде швейцарський штопор, швейцарська викрутка, швейцарська відкривачка, ножиці, що завгодно, але не швейцарський ніж. В інтерв'ю голова заявив, що на деяких ринках лезо створює образ зброї. Це його цитата. Він також згадав, що після трагедії одинадцятого вересня в них впали десь на тридцять відсотків продажі через посилення заборон на ножі в аеропортах. Це, зрозуміло, не єдина причина, чому в новому швейцарському ножі не буде, власне, ножа. Просто різні країни все більше вводять заборони на носіння ножів. Скільки разів я сказала слово «ніж»? Але якщо ви справжній поцінувач або просто любитель походів, то можете не нервувати, бо старі моделі з виробництва не знімуть. А взагалі, ось що наступне? Ліхтарик без лампочки чи компас без стрілки?
Apple та open-ai майже домовилися про інтеграцію чат gpt в iOS. Можливо, не всім зрозуміло, чому ця новина така важлива, але якщо ви не в темі, я зараз поясню. Наразі чат gpt доступний в айфоні лише як застосунок, тобто ви йому щось пишете і він вам відповідає. Тому, якщо я зараз так скажу: чат gpt, а ну-ка ввімкни мені мій найулюбленіший плейліст в YouTube Music, то він цього не зробить, оскільки в нього нема доступу до інших застосунків. А саме інтеграція в iOS вісімнадцять, яка вийде наступною, щось подібне зробить можливим. Ну, я сподіваюся. Коротше, якщо все зростеться, то ми отримуємо щось на кшталт Siri, але вже не таке дерев'яне. Бо, ну, з гіркого досвіду знаємо, що Siri здатний лише івент в календарик додати і все. Взагалі, якщо ви в темі, то, мабуть, чули, що Apple до цього із Google вели схожі переговори, але ті, виходить, ні до чого не привели. Сподіваємось, чекаємо і слідкуємо. АстраЗенека відкликає свою вакцину з європейського ринку. Якщо ви не чули, то нещодавно компанія визнала, що її вакцина від ковіду викликає тромби. Ще під час суду з'ясувалося, що в неї були дуже рідкісні, але якби дуже небезпечні побочні ефекти. Цей тромбоз зустрічався приблизно у двох-трьох людей зі ста тисяч, що якби не дуже часто, але й ну не дуже рідко. У Великобританії, наприклад, було зафіксовано вісімдесят випадків смерті. При цьому сама компанія заявляє, що відкликає вакцину зовсім не через суд. Нібито зараз є новіші розробки, ця вже не актуальна і взагалі попит спав. Але всі ми розуміємо, що сталося насправді. І тепер уявіть, яке підґрунтя для роздумів це дає антивакцинаторам. І я прям не уявляю, що зараз твориться в коментарях під відосами та статтями з цією новиною. Цей відклик, він, ну, фактично підтверджує їхню теорію. Вони тепер будуть ходити і казати на всі сторони, що ось ми вас попереджали, а ви нас не слухали. Ну, а це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися, і до нових зустрічей.